Доброго ранку усім! Доброго ранку! Рада вас бачити! Знайомі обличчя бачу, бачу новеньких. Заходьте до нас, під'єднуйтесь, вмикайте свої камери, щоб ми могли з вами спілкуватись. Нагадаю, в нас є правило. Якщо ви хочете з нами поспілкуватись, задати якесь запитання або про щось розповісти, вам обов'язково потрібно увімкнути свою камеру, тому що інакше ми просто не зможемо цього зробити. Тому обов'язково, коли заходите до нас, вмикайте камеру, і ми з вами зможемо позайматись. Так, ще деякі дітки під'єднуються, готуйтесь, готуйте свої речі, які вам знадобляться під час заняття, налаштовуйте камери, налаштовуйтесь на продуктивну роботу, сідайте зручніше. Так, бачу, що всі готові. Отже, покажіть, мене добре видно? Отак чи отак? Отак. Клас. Мене гарно чути? Отак чи отак? Отак. Супер. А настрій у вас який? Покажіть мені. Який настрій? Отакий чи отакий, чи, можливо, ось такий? Отакий. Посміхаєтесь? Давайте посміхнемося всім. Так? Ой, які ви усміхнені, як я рада бачити ваші усмішки. Ну що ж, діти, в нас з вами заняття живопису. Ми будемо створювати щось дуже красиве, дуже оригінальне. А проведе нам це заняття пані Анастасія. Якщо всі готові, я передаю вам слово.
Всім привіт! Дуже рада вас бачити сьогодні. І сьогодні ми із вами будемо творити магію. Давайте я буду по черзі називати, що нам для цього буде потрібно. Ви поки що мені будете це показувати. Я своє відео зараз трошки вимкну для того, щоб також підготувати своє робоче місце. Отже, нам потрібен білий аркуш. Є таке в нас? У всіх? У всіх є. Так. Потім нам потрібні листочки, пам'ятаєте? Є у всіх?
Листочки назбирали собі?
Так, бачу гарні букетики у дітей з листочків осінніх.
Так. Пензлика нам потрібно, серветочки і наша фарба, якою ми будемо творити наші дива. Так, ось так зараз ми зробимо, щоб всім, я сподіваюся, що всім бачно, так? Всім видно.
Так, все дуже гарно видно, пані Анастасія.
Так, Вікулечка, будь ласка, киця, кажи.
Я хочу сказать, что у меня нету листочка.
Немає листячко?
Да.
Дивись, а ти із нами створюй, знаєш як? Бери свою долоньку візьмеш, це буде твій листочок, домовились?
Да.
І
Я все так делаю. А ты знаешь, что у меня есть две фарбы?
долонь, так, добре, Вікуль, дослухай мене, будь ласка. Це буде твій листочок.
О, я больше не буду делать.
Якщо зараз тобі під час роботи не піднесуть листочок, буде, о, є, бачиш, диви, знайшли.
Мама передела.
Все, тоді працюємо. Так, у кого ще питання? Айла, так, я правильно пам'ятаю?
Іринка.
У нас великі листочки.
Так, ну це круто. У мене також, дивіться, у мене також різноманітні. Бачите, у мене також різних розмірів, різних кольорів, є й великі. Зараз ми будемо працювати. Домовились? Є? Готові? У мене ж трішки листочок мій змок. Так, він вже хоче працювати. Каже, давайте вже швиденько починати, бо я вже хочу працювати, листочок. Ну що ж, поклали перед собою наш лист, білий аркуш нашого паперу. Є, так? Беремо листочок, який вам найбільше подобається. Мені подобається ось такий. Беріть, який вам подобається листочок. Беремо пензлика нашого, змочуємо у водичку, добре змочуємо. І я хочу розпочати із жовтенького. Я беру жовту фарбу, так само добре-добре набираю пензликом, беру до рук листочка і починаю фарбувати своє листячко. Добре фарбуємо, профарбовуємо все-все-все, повністю листочок.
Беремо в долоньку і профарбовуємо зверху чи знизу вверх, як вам зручно. Якщо комусь незручно у долоньці, то ви можете покласти на серветочку наш листочок. Добре-добре змощуємо, все-все-все профарбовуємо. Всіх виходить, всі встигають.
Всі такі заклопотані.
Так. Ой, це я дуже люблю, коли всі заклопотані і немає коли відповідати. Це означає, що буде в нас найкрутіша робота. Так, ну що, пензлика я відкладаю і перегортаю свого листочка, де мені хочеться, я прикладаю. І пальчиками ось так ми, бачите, простукуємо для того, щоб зробив наш листочок гарний відбиток. Добре, добре, добре. Кожний сантиметрик ми беремо і простукаємо. І за наш хвостик підіймаємо від себе. Ось так. І відкладаємо листочка. Так, що там в нас виходить? Бачу, Вікуля киває головою, виходить. Так. Беремо наступний. Я хочу взяти великого листа. Пензлика ми добре вимиваємо. Вимиваємо наш пензлик. Є. І хочу я червоний. Я набираю червону фарбу собі. Так, в мене вона трішки загуста, тому я собі накапаю трошки туди водички. Змощуємо пензлика у фарбу. І так само я беру в долоньку і змощую фарбою. Ось так. Добре, добре, добре. Ми змощуємо. Такі в нас із вами магічні листочки вміють створювати красу. Але без вас, без вашої праці, без вашої наполегливості, бажання, жоден листочок магію не створить. Тому потрібно уважно намагатися це зробити. У всіх все вийде. Ви знаєте, що у кожного робота завжди неповторна, завжди найкрасивіша, наймагічніша, найяскравіша. І жодна робота не схожа одна на одну, так? Бо у кожного свої кольори, свій настрій сьогодні. До речі, я сподіваюся, що у вас настрій не такий, як погода, така мряка, якийсь дощик, а у вас настрій усміхнений, як сонечко. Так. Що там у нас є вже? Хто разом зі мною друге листячко робить? Так.
Дітки, якщо у вас з'явиться якесь запитання, ви можете технічно підняти ручку через кнопочку смайликів або реакцій, і ми тоді зможемо з вами поспілкуватись. Бачу вже декілька ручок, пані Анастасія. Я увімкну мікрофончики.
Так, будь ласка.
Владислава, слухаємо тебе.
Тебе слухають, покажи малюнок.
Владиславочка, будь ласка.
Ой, як гарно в тебе виходить.
Ой, добре в тебе виходить. Клас, молодець.
Мне мама помогла
Так.
Сережки в тебе такі гарні.
делать синий.
В тебе виходить, так, усе?
Вікуля, кажи.
Ти встигаєш?
Синий.
Тебе питають, сонечко, в тебе все виходить?
Да.
Ти все встигаєш?
Да.
Молодець. В тебе є якесь запитаннячко?
Мне мама помогала делать синий.
А, треба подякувати мамі.
Ну, це круто, так.
Бери ще якийсь.
Так. У мене вже другий листочок.
Молодець, Владиславочка.
Давай великий.
Так, ще в нас
Дивіться, який у мене великий вийшов.
Вікуля підіймає ручку.
Хочу сказать, что у меня вот такие.
Ой, як гарно, який в
Это не такие, я буду делать еще.
тебе листопад вже.
Да.
Так, Айла, будь ласка.
Зараз як у мене вийшло.
Показуй, будь ласка. Ой, також дуже красиво, там навіть в тебе як рибка вийшла. Так, ну що, беремо третій наш листочок, так? Який же мені взяти? Ну, візьму середній, мабуть. Знову ж таки, добре вимиваю пензлика.
Добре вимиваю пензлика нашого. І зроблю, мабуть, все ж таки, ще який в нас колір буває осінню? Якого кольору ще бувають листочки осінні?
Ольга. Слухаємо.
Рассказывай, Валя. Рассказывай,
Помаранчевый есть.
Так, буває ще й помаранчеві.
листочки, да?
А ще які?
Владислава.
Який ще колір?
Червоний.
Так, червоний є. А який ще в нас залишається колір від літа? Влітку які в нас?
Ольга.
Який?
Зелений.
Зелений, так, ось я роблю зелененький. Бо все ж таки, ви ж бачили, що все ще є зелененькі в нас листочки, так? Але вже й багато з'являється різнокольорових, вірно? Як гарно всі працюють. Які ви всі талановиті, працьовиті. Так. Що ж, я прикладаю третього листочка. І так само ми пальчиками своїми простукали. Або якщо хтось в нас боїться замурзати свої пальчики, ви берете серветочку і серветочкою притискаєте. Ніка, я бачу, навіть з котом працює, нічого собі. Ось це там творча атмосфера. Так, наш магічний зелений листочок. Які молодці. Не забувайте вимивати після кожної фарби свого пензлика, добре?
Яка краса неймовірна виходить. Так, Айла, будь ласка.
У нас не треба макати воду, бо у нас такі.
О, нічого собі, які фарби. Це як масляні, так? Це надавила і все, так? Ой, дуже круті це фарби. Так, ну що, я собі зроблю за допомогою коричневої фарби. Я її візьму собі небагато. І в мене будуть такі, як кульки з листя. Щоб кульки наші не злетіли, ми що малюємо? Ось такі стрічки невеличкі, так? Від нашого листочка і малюємо. Ось такі гарні в нас вийшли. Можна ось так, бачите, як я роблю? Немов деревце створюю. Гілочки. Яка в нас виходить краса, дивіться. Ви можете додати пташок туди, можете додати сонечко, яке все одно ще хоч трошки, але воно є. Воно вже не гріє, звичайно, так, як влітку, але все одно воно в нас є ще. Бачите, які ми створюємо? Можемо створити наші неповторні дерева. Можливо, в природі їх таких немає, але в нас вони є, бо в нас сьогодні з вами магічне заняття. І створюємо магію ми. Як нам подобається, ось так ми і робимо. Якось хочеться, так ми і робимо. Дивіться, яка в нас краса вийшла, так?
І я додам собі ще таких невеличких пташок. А пташки ми можемо намалювати за допомогою таких, як галочки, такі невеличкі. Я візьму чорний колір, також трішечки я його набираю і роблю ось такі невеличкі галочки. Бачите, це мої такі пташки. Така зграя пташок. Ну що, хто там в нас вже готовий продемонструвати свої роботи найгарніші, найяскравіші? Так, Владислава так вже готова. Будь ласка.
Так, красиво дуже, Владислава.
Ой, дуже красиво вийшло. І у Вікулі там і сонце, і ой, який там листопад неймовірний.
Птички. І птички такі.
І пташки які. Ой, ну це дуже круто.
Євочка, ти ручку підіймаєш? Хочеш нам показати, як ти намалювала? Дуже гарно. Сонечко в тебе такі дерева, пташки літають. Дуже гарно, молодець. Молодець, Євочка. Продовжуй. Так, слухаємо, дівчатка. Показуйте, як у вас вийшло.
Що ми будемо за цим олівцем робити?
А що ти будеш олівцем робити?
Не знаю.
Можеш зробити пташок олівчиком. А можна олівчиком промалювати такі, як гілочки в листячку. Але для цього потрібно дочекатись, поки фарба висохне, бо якщо по вологій фарбі, то зіпсується олівчик.
Які у вас роботи? Ми будемо дуже чекати на фото вас із вашими чудовими роботами. Зробимо таку виставку. Як гарно, дуже красиві в нас вийшли. Ось дійсно, як магія, бо у кожного свій колір, у кожного вони розташовані по-різному. Кожен додав туди щось своє, в когось сонечко, в когось пташки, в когось хмарки, в когось дощик. Неймовірні роботи у вас. Ви такі молодці.
Пані Анастасія, я бачу ручку підняту. Так. Слухаємо тебе.
Айла, кажи.
Ні, дівчинка, ти підписана як Іван Волков. Як тебе звуть?
А,
Дуже гарна в тебе робота. Як тебе звуть?
Майя.
Марія?
дуже приємно.
Май, май.
Майя, Майя. Приємно з тобою познайомитись. Гарно в тебе вийшло, молодець.
Дуже круто.
Так, ще бачу ручку. Так.
Можна грибочки намалювати.
Можна, хочеш, намалюй. Ви можете доповнити тепер свою роботу, чим вам сподобається, що ви хотіли туди осіннього ще додати. А потім вже ви нам надсилаєте свої неймовірні фото. Домовились?
Так, ще пані Анастасія Софійка ручку підіймає. Так, Софійка, слухаємо тебе.
Вот такой вот рисунок.
Дуже круто. А то в тебе, як сказала, як балеринка вийшла, так? Там, де сонечко.
А вот це вот бабочка.
О, це метелик. Ось бачиш, а я побачила як балерина. Ну, дуже круто, дуже круто вийшло в тебе. Ну що, так, Ольга, піднята рука.
Каже, мене Варя звати. Ну, кажи.
Мене Варвара звати.
Дуже приємно. Дуже красивий в тебе малюнок. А це в тебе синє, це що?
Дякую за урок.
Дякую тобі за роботу твою.
<laughs> Іван теж дуже дякує за урок цікавий.
Дякую. Так, Роман. Так, там Роман. Ні, там дівчинка, привіт.
Я
Дуже красиво. А як тебе звати?
Маша.
Дуже приємно, Машенька, в тебе дуже красивий малюнок. Ну що, друзі, будемо вже закінчувати. Я даю вам вільний час на ваше опрацювання. Може, хтось щось хоче домалювати, і ми чекаємо на ваші крутезні фото.
Так, дякуємо, пані Анастасія, за дуже чудове магічне заняття. Воно вийшло справді дуже чарівне. Дітки, у вас вийшли дуже класні малюнки, ми всі побачили. І так, обов'язково фотографуйте їх, викладайте до нас у телеграм-чат, щоб ми їх могли ще раз оцінити. Тому усім гарного дня, допрацьовуйте свої роботи, налаштовуйтесь на наступні заняття. Усіх цілую, до побачення!
Бувайте!